Родина Чорних першою Посад-Покровському почала жити у модульному будинку. Наталя розповідає, після вибуху снаряду в її хаті вціліла лише одна кімната.
Дітям немає де жити. Прийшлося вже їм іти спати, ще не утеплений, але треба було вже йти спати. Сказали, класно. <laughs> Не холодно. Поки ще, поки.
Жить можна.
Жити можна. Да, спочатку виридували всі, нервничали всі, те саме. Ну, а тепер як поставили, подивилися, ну, в принципі, ще й не так то все погано.
Встановлювали модульний будинок власноруч, каже син Наталії Денис. На літній варіант витратили близько 8 годин. На зовнішній дерев'яний каркас та утеплення – ще 5.
Дерев'яний пол піддони, потім лежить утеплювач вата, потім ми положили ОСБ, і на цей ОСБ положили вже, йшли такі до комплекті у них плитки, да, воно наподобі ламіната.
Плитки.
Кровать поставили. Що? Стол, два стула, щоб можна було.
Люстри висять.
Люстри висять, усе. Да, поставили акумулятор сонячний, не сонячними, з такими от світильничками від акумулятора живиться. Це тільки зібраний літній варіант. Є ще зимній варіант. Зимній варіант — це там лежать вата, яка набиватися буде. Каркас вже збили дерев'яний. Ждемо погоди, щоб не було вітру.
Повністю придатним до життя будинок стане, коли відновлять електропостачання, каже Денис.
Ну, шумоізоляція, ось, як чуєте, все чуть, теж воно як пластик, воно дуже тоненьке, да.
Тоненьке.
Провітрюється, є вікна, відкриваються. Чотири вікна ось, і зверху чотири таких, да, витяжки природні.
Витяжка.
Світло, це лампа, отака вона включається, підключається сонячна батарея, її ще не провели, ще не вивели. На кришу буде туди. І буде заряджатися, і буде горіти це світло. Камін ось, радіатор масляний. От, він теж підключається під електрику і отоплюється.
Будинок Євдокії Салій знищений російськими снарядами. Говорить, сподівалась, що зможе тимчасово жити у модульному.
Це так. Переночував, іди куди хочеш, туди їсти вари. Там нічого нема ніяких удобств.
Щоб отримати модульний будинок, жителям Посад-Покровського треба було зареєструватися та стати до електронної черги. Тимчасове житло надала шведська служба цивільного захисту. Ольга Васильівна заяву на будинок писати не стала.
Як на мою думку, чого я буду брати, в мене хата уцілівша, тільки шифер і вікна, і двері повибивані. Ну і в хаті там поотпадало, я вже там позаліпляла. Хай беруть ті, які нуждаються, де згорівші хати.
У Посад-Покровському пошкоджені всі 940 будинків, 450 зруйновані повністю, розповіла заступниця старости Лариса Соколова.
Люди потихеньку повертаються, щось відремонтовують, якісь сараї, якусь кухнину, отримують модульні будиночки. Отримало десь 70 громадян.
Встановили десь 30, але кожного дня люди отримують і потихеньку встановлюють собі модульні будиночки.
Модульні будинки жителі Посад-Покровського отримують безкоштовно. Люди кажуть, готові терпіти тимчасові незручності. Головне, що вдома. І сподіваються, що їхні оселі допоможуть швидко відремонтувати. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.